Вітаю всіх в незламній Україні. Любі мої, як я казала вам, мені абсолютно байдуже до моїх рослин. Сьогодні мені не байдуже лише до долі України і до майбутнього своїх дітей. Але я продовжую доглядати за ними, продовжую вирощувати їх як символ своєї особистої незламності, як символ віри в майбутнє. На протязі грудня місяця всі ці рослини я вам показувала, деякі в коротеньких шорцах, деякі у відео. Сьогодні нагадую собі і вам все, що квітло у грудні. Це цвітіння домашнє, не магазинне, не покупне. Воно вистрадане, воно випрацюване і воно найрідніше. В нашій оселі дуже багато рослин, і скупчення, їхнє скупчення, воно не приводить до красивого цвітіння, бо не вистачає часу і не вистачає всім світла, і не завжди всі своєчасно политі. На початку грудня потішила своїм цвітінням хоя хешкіліана. Це домашнє цвітіння, і воно було дуже-дуже приємним, але, якщо відверто сказати, воно зовсім не вразило. П'ятий тиждень квітне ця катлея, квіточки її вже жухнуть, вона має дуже-дуже приємний фруктовий аромат, і от вона по-справжньому потішила. Її яскравий, насичений, помаранчевий колір, він просто вражає. А губка, подивіться ж, яка ж то губонька! І букетик, букетик гарних квітів. Дендробіум, який важко зняти, щоб показати вам, бо він має дуже довгі пагони, вони більше, ніж метр, але оці квіточки, вони такі гарні квіти на голих палках, як сказала моя сусідка. Цей дендробіум має дуже-дуже приємний аромат на початку дня, тобто у першій половині дня. І коли зранку виходиш на лоджію, дивишся на ці квіти, вдихаєш аромат, тримаєш в руках скляночку запашної кави, змішується цей аромат квітковий із ароматом кави, знаєте, от якби творці зробили із цього аромату кави і квітки духи, то вони були б найкращі. Чорноволоскові дендробіуми я люблю найбільш за все.
Чорноволоскові дендробіуми – то мої улюбленці, бо вони невибагливі. Це дендробіуми теплого утримування, вони мають красиві квіти, дуже яскраву губу. Більшість із них має приємний аромат, аромат скошеної трави, аромат фруктів, аромат квітів. Мій, особисто мій крос, ось цей, він аромату не має, але незабаром у січні розквітне його батька. Отой, той має дуже приємний аромат і квітку у два рази більшу за, за цю, але і розмір у два рази крупніший. Мініатюрний онцидіум. Я дуже люблю мініатюрні онцидіуми. У мене було дуже багато твінклів, залишила я собі лише один, біленький з жовтенькою серединкою, але при пересадці у цьому році він чомусь, я не знаю, висох і загинув. Зараз квітне батько онцидіума Твінкл. Нічого страшного. Придбаю собі нового твінкля і буду милуватись. Ну, а тепер показую вам свою жиряночку, яка невгамонна дівчинка. Вона все квітне і квітне, виловлює мушкарню і знов квітне ось такими ніжними квітами. Ну, а це енциклія, енциклія кохліата на енциклію вітеліну. Кохліата квітла цього року три місяці, уявляєте, залишилась зараз одна одненька квіточка і та вже от-от отпаде, а на її місце розпускається ось ця красуня вітеліна на кохліату і готується до цвітіння інший крос із кохліатою, який я покажу вам уже в подальшому. Колись енциклії відносились до роду катлей, але якщо у догляді, то енциклії набагато простіші. В кадр попадає бджілка. Ну, це я так називаю вдома цю рослину, бо ніяк не можу запам'ятати її назву. Скажу, коли вона розпуститься і покаже свої красивенькі такі гарненькі квіточки. Нора Токунагу – це моя улюблениця. Рой, Нора. Взагалі, дендробіуми секції Латурія – це моя любов. Вони не мають аромату, але вони мають довгий час цвітіння. Цвітуть вони дуже-дуже довго. І подивіться на ці квіточки, з якої сторони на них не поглянь, чи з лицевої, чи з тильної сторони, вона все рівно приваблива. Ну і наостанок поділюся з вами своїми планами на майбутнє. Саме ось таке мені не подобається.
Я все ж таки хочу зменшити, суттєво зменшити колекцію рослин в домі. Декого, можливо, пристрою, хтось загине, когось продам. І все ж таки маю бажання, щоб на кожній поличці мої рослинки стояли відокремлено одна від одної. Знаєте, як вважається правильним, коли між горщиками вміщується цеглина. Ось саме до цього я буду прагнути у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну а вам всім бажаю здійснення всіх ваших мрій, найзавітнішої мрії всіх українців, миру, перемоги, спокою і розвитку нашій милій квітучій Україні.
Гімн битви за світло.
Fight for light!
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки огнем зустрічають. Гей же до бою, браття, за волю, з ворогом лютим час робити лад.
Через дим і попіл герої рушають, славні козаченьки вогонь зупиняють.
Вибух, крик, темрява, біль, стогін, дим, втома, злість. Кожен день удари, кожен день вогонь. Допоки наших рідних пацанів тримають у полоні, допоки все наше майбутнє ставиться на ваги, ми мусимо навчитися, що маємо цінувати. Адже пацани працюють, вибору немає. Вони захищають світло, ми допомагаємо, бо нема того удару, від якого ми не встали. Нема такої темряви, яка б нас налякала. Нема такого страху, нема такої зброї, що зупинить нашу битву за світло, за волю.
Це битва за світло, ми йдемо на світло, це битва за світло.
Битва за світло! І прокидається сила! Битва за світло! То ми коли стаємо всі єдині. Битва за світло! Битва за світло!
Ой, ви, воріженьки, свого не чекайте, ями покопайте, самі в них лягайте.
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки вогнем зустрічають.
Вже пішло?
Іде.
Готові.
Сейчас, подождите.
Так, так, так.
Це не та композиція пішла.
Так, ага, все.
Ой, там понад хати шахеди літають, а їх козаченьки вогнем зустрічають.